У Коломиї на озері імені Юрія Руфа відбувся автентичний квартирник. Гості дійства могли взяти участь у різноманітних розіграшах або ж квесті, насолодитись виступом військового оркестру та зробити світлини на згадку біля тематичної фотозони. А ще побачити майстер-клас «Безпечне літо на воді» від Де Ес Ен Ес і багато іншого. Деталі у наступному сюжеті.
Плаваю в теплу, безвітряну погоду. Проводжу час з дітьми і не залишаю їх без нагляду. Якщо ти дитина, відпочиваємо на воді тільки в присутності старших. Не купаюсь відразу після прийому їжі. Не купаюсь в нетверезому стані. І обов'язково потрібно запам'ятати основні правила безпеки на воді, щоб наше літо пройшло безпечно.
Об'єднуючи корисне з приємним, організатори квартирника в Коломиї вирішили розпочати захід саме з корисної частини. Місцеві рятувальники розповіли та продемонстрували присутнім правила поводження на воді та як слід надавати першу допомогу. Ділиться начальник відділу запобігання надзвичайних ситуацій Михайло Дзембак.
З початку року у нас вже на водоймах загинуло чотириста сімдесят вісім людей, із них тридцять вісім дітей. А протягом липня у нас вже загинуло двадцять дві дитини на воді. Літо, спекотна погода, діти перебувають поза увагою батьків, самовільно йдуть відпочивати на природні водойми і трапляються такі трагічні випадки.
Після інформаційної частини перейшли до розважальної. Заступниця голови молодіжної ради Коломиї Аліна Романюк каже, на присутніх чекало ще чимало веселощів.
В програмі «Вільний мікрофон» молодь зможе висловитися, розказати вірші, прочитати поезію, також і пісні. Квест, який влаштувала публічна міська бібліотека. Дуже їм дякуємо за це. Танець від танцювального гурту Dance Baby Dance.
Серед співорганізаторів квартирника – місцевий відділ культури та туризму. Тимчасово виконуюча обов'язки начальника Мар'яна Кодіна зізнається, охоче співпрацюють із молоддю.
І, звичайно, що ми підтримуємо їхні ініціативи, подекуди вони бувають нестандартними, але така наша робота, що ми повинні їх підтримувати і давати їм можливість реалізувати ті проекти, які вони хочуть реалізувати. Тим більше, що цей проект, який вони запропонували, який сьогодні відбувається, він несе в собі користь, бо ми вивчаємо правила безпеки і поводження на водоймі і плюс до того допомагаємо Збройним силам України.